В нашому сучасному світі ми можемо знайти другу половинку через інтернет. Але уявіть собі, якщо ви живете в селі і у вас немає ні інтернету, ні мобільного зв'язку. До вашої уваги чоловік, який шукає дружину через листування. Естрадний монолог Володимир Чибар «Шукаю дружину». Мені сорок два роки. Але даю я собі тридцять вісім по фізіономії. Щоправда, сусід-прокурор каже, що коли б його воля, то він би дав би мені і більше. Я дуже гарний. На мені завжди блискучий в деяких місцях костюм. Вага невелика, як і зріст. Тому я дуже зручний при перенесуванні і легко міщаюся у дамській торбочці. Я вже не кажу про ліжко, де не займаю багато місця. І мене легко переплутати з подушкою. Жінки у ліжку, як правило, дуже довго мене шукають і... Так, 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 ви самі здогадалися. Від цього шаленіють, ніяк не можуть знайти мою родзинку. <laughs> У мене найсвітліша посмішка у світі. Друзі часто беруть мене із собою у підвал замість ліхтарика. Щоб нікого не осліпити своєю посмішкою, я дотримуюсь правил техніки безпеки. Одягаю на себе абажур. Мені приємно, що всім хворим міста лікарі виписують дивитися у рецептах на мою фізіономію по десять разів перед їжею, не запиваючи. З першого січня за ці сеанси я з хворих беру валютою. Зараз я працюю над своєю посмішкою і вдень, і вночі. До кінця місяця відчуваю, що я для хворих буду настільки корисним, що навряд чи в них вистачить грошей. До речі, я не жадібний і чесний. Якось шукав я у своєму городі гривню. З того року загубив. І натрапив на золотий скарб. Інший на моєму місці залишив його собі. Я ж, замітьте, законно лишив тільки двадцять п'ять відсотків скарбу. Решту закопав у іншому місці. Обличчя в мене інтелігентне, на перший погляд з вищою освітою. В очах хронічний інтелект. Це у мене вроджене. Люблю солодке, особливо східні ласощі, рахіт Луки кум. Напевно, на честь якогось шизика, котрий для Луки був кумом. Голос мій неначе в соловейка.
Недарма ж колись я співав у хорі хлопчиків при жіночому гуртожитку. І ще я дуже ввічливий. Навіть уночі можу розбудити будь-кого, щоб сказати на добраніч. Бажаю познайомитись із жінкою першої свіжості. Освіта має бути нижча від моєї, щоб я виглядав розумнішим. Щоб була на півсередній вазі до п'ятдесяти кілограм, бо не прогодую. Особливі прикмети. На животі має бути родинка діаметром один сантиметр. Присутність пупка обов'язкова. Пупок на рівні грудей не пропонувати, як і в інших районах фігури. До речі, фігура має бути струнка. Якщо провести лінію від носа до вказівного пальця на правій нозі, вона ні з чим не повинна пересікатись. Бажаю, щоб ця жінка любила мене купати, розчісувати, голити, одягати, масажувати, гладити, не прасувати, а також мені співати колискові і цілувати мене, якщо я в чомусь заміню. І взагалі стояти прямо, без команди не рухатись. Крок у бік вважатиметься втечею. Від мене не втечеш, зрозуміла? В свою чергу обіцяю з нею поділитися її місячним заробітком і вигулювати щодня три-чотири рази до магазину. І ще попрошу надіслати дві фотокартки. Анфансу у профіль, без гриму і макіяжу, щоб потім я не став заїкою. З повагою, Ален Делонів.